Так, доброго дня, одинадцятий клас. На сьогодні тема уроку ретуш та художня обробка зображень. Тобто сьогодні попрацюємо вже з фотографіями деякі. Поява цифрових зображень докорінно змінила уявлення про межі можливості обробки фотографії, тобто ретуш. Ретуш – будь-яке втручання у вихідний варіант фотографії з метою поліпшення, вирішення естетичних художніх завдань. Зрозуміло, що Photoshop – це найкращий інструмент саме для ретуші. Причому ми можемо ретушувати як цифрові фотографії, тобто які були відзняті на карту пам'яті, так і в цілому відскановані фотографії з плівки. Тобто сьогодні, наприклад, вашим завданням буде відновити старі фотографії. Отже, давайте дивитися, що таке ретуш, які інструменти ми маємо, як з нею працювати. Так, поліпшення якості змін. По-перше, ретуш являється собою інструментом для поліпшення якості знімка як в цілому, наприклад, це збільшення контрастності або навпаки зменшення контра- контрастності, корекція кольору, корекції насиченості кольору. Тому що ми можемо, наприклад, там зробити Photoshop, там, наприклад, були в нас якісь оригінальні кольори, а ми хочемо дуже якісь яскраві, там, скажімо, у нас фотографія, там повітряні кульки. Ми хочемо додати яскравості нашому знімку, наприклад, трошки тьмяний, тьмяна вийшла фотографія, там, наприклад, недостатньо було освітленості. Ми можемо додати контрастності і додати насиченості кольорів. Тобто змінюється наш сам знімочок. Зрозуміло, що цілі художньої взагалі обробки. При обробці пейзажу можна використовувати відповідності, можна ви, угу, при обробці пейзажів, тобто коли ми фотографуємо там річку, гори, небо, сонце і так далі, ми можемо трошки поліпшити зображення для того, щоб отримати більш насичені кольори, більш контрастне зображення або навпаки менш контрастне. Тобто, наприклад, налаштування камери теж дозволяє дуже багато чого зробити, але ми розуміємо, що там красиві, наприклад, в нас є фотографії для обої робочого столу. То там же ми бачимо, що фотографії дуже і дуже гарно підпрацьовані. Посилення контрастності урбаністичного пейзажу, тобто якщо ми фотографуємо щось на вулиці, ми можемо добитися таким чином його графічності, виділити, підкреслити якісь архітектурні моменти, або, наприклад, людину в, на вулиці відзняти, додати, наприклад, кольорів саме е, для цього персонажа, для нашого об'єкту фотографії. Якщо ми фотографуємо, наприклад, стріт-фото, тобто десь на вулиці, або якщо ми фотографуємо архітектуру і так далі. Кольорокорекція портрету, тобто ми можемо трошки висвітлити, трошки притемніти, зробити інший колір для нашого обличчя, можна зробити там, наприклад, собі, скажімо, інший колір очей і так далі. Тобто це все вдосконалення. Тобто у нас є оригінальна фотографія, котру ми ретушуємо, тим самим додаємо якимось чином елементи. Ретуш. Робота з фотографією, яка спрямована на вдосконалення моделі. Часто доводиться мати справу з усуненням шрамів, якихось зморшок, весняночок, прищів і так далі. Тобто таким чином ми можемо обробити, ну, зрозуміло, що це не мається на увазі, що в нас була дівчинка з там, прищами, і ми отримали її посміхнену таке обличчя. Це теж можна зробити. Але мається на увазі прибирання зайвих дефектів, наприклад, на портретній фотографії. Ретуш портрета може полягати в його перетворенні, тобто підкреслити густоту вій, тобто трошки домалювати якісь частини, блиск очей, зробити більше або менше, там, наприклад, губи, ніс, викривлення там, носу, форму овалу обличчя, форму скули і так далі. Тобто це все ми можемо виконувати в нашій програмці Photoshop. Отже, ретуш. Що таке ретуш? Ряд дій спрямовані на відновлення, ну тут написано, старих фотографій. Ми можемо відновлювати і працювати з будь-якими фотографіями. Я вам покажу приклад роботи з інструментом ретуші на прикладі звичайної фотографії, а у вас буде завдання відновити, відновити старі фотографії. Так, що в нас є? При, при роботі з фотографіями ми можемо що робити? Корекція зображення в цілому, зарівнювання великих плям, вирівнювання плям подряпин, ручне вдосконалення окремих деталей, виправлення геометрії кадру, ракурс і перспектива. Так, ну що, з чого ми почнемо? Можемо почати з гами. Гама – це яскравість середніх тонів, тільки не лінійна, а логарифмічна. Тобто гаму робочого простору ми можемо змінити. Тобто в даному випадку в нас, наприклад, дві фотографії. Ну, тут вже яка вам подобається більше, це вже залежить від вас. Зрозуміло, що десь у нас гама трошки світліша, гама три нуль трошки темніша в нас буде по, по всьому зображенню. Тобто це буде відноситися до всього зображення. Тобто використовуються і тіні, і навпаки світло. В результаті гра цих тіней і світла і дає нам таку можливість. Так, ну що, давайте додам фотографії, будемо потрошку і дивитися сам інструмент, як з ним працювати. От в мене є дівчинка. Додаю у нас Photoshop. Так, імпортую зображення, запускається Photoshop, це закриваю. Додаю зображення, відкрити. Ось наша дівчинка, з якою ми трошки попрацюємо. Зрозуміло, що це гарне, студійне, портретне фото, дуже класно зроблено, все в порядку. Але що ж ми можемо зробити? Ну, дивіться, по-перше, у вас є тут навчання, ну, навчання у нас поки що порожнє, коригування, тобто що ми можемо зробити конкретно з цим зображенням. І окремо в нас є варіанти фільтру, тобто ми можемо, бачити, галереї фільтрів використати, ну або те, що нас цікавить. Що ми можемо, якщо ми працюємо вручну? У нас є також зображення, теж режим коригування. Тобто це в нас те ж саме винесено в менюшку. Давайте дивитися, що ми можемо. Яскравість, контраст. Яскравіше, якщо ми робимо зображення, воно стає світлішим, зрозуміло. Якщо менше, тускніше. Ну, хоча і так, і так, ви бачите, що і той, і той варіант у нас В принципі, має право на життя. Ми розуміємо, що тут у нас е, джерело світла розташовується е, з правої сторони від дівчинки, тобто потрапляє, і відповідно до нього ми бачимо, що якщо ми висвітлюємо, бачите, в нас не, одно, не одномірно висвітлюється і ліва, і права частина. Тобто права частина висвітлюється більш е, сильно, тому що е, джерело світла розташовано було саме з правої сторони. Давайте подивимося, що ми можемо зробити з контрастністю. Те ж саме. Контрастність додали, контрастність прибрали. Ну, тобто, ну, можна сказати, що це більш чітке стає зображення, але чіткість — це в нас є окремий бігунок. Окремий бігунок. Тобто можемо змінювати контраст. Так, давайте приберу на нуль. А, до речі, є чудова кнопочка «Авто». Бачите, ми можемо вибрати авто, це те, як думає сама програмка, що нам на цій фотографії потрібно додати. Наш Photoshop вважає, що тут всього-навсього потрібно трошки додати яскравості на десять пунктів. І, відповідно, буде саме зображення краще. Так, тому алгоритми Photoshop теж працюють доволі-доволі непогано. Давайте дивитися, що ще в нас є. Тобто це корекція, яка стосується повністю всього зображення. Тобто відноситься до повністю всієї фотографії. Новий коригуючий шар рівнів, понятно. Створити новий. Угу. Оце ми про те, що сказали. Криві, це мається на увазі світлі тони, темні тони. Бачите, можна теж за допомогою цієї кривої розташувати. Тут дуже класне насправді налаштування, тому що можна зробити собі декілька крапочок і окремо кожну крапочку, так як ми хочемо, десь середні тіні, десь верхні, десь ніжні. Ну, тобто теж дуже багато в нас можливостей для налаштування. Що нам каже комп'ютер? Ну, бачите, я ж кажу, що знову ж таки, можливо, я трошки і неправильну фотографію вибрав для нашої корекції, тому що це нормальне студійне фото дівчинки. Тому, бачите, от трошечки буквально він каже, що треба змінити було нашу криву. Так, повертаю до оригінального все значення. Так, дивимося, що ще ми можемо тут зробити. Коливання. Ну, з таким я навіть не працював. Ну, бачимо, що це мається на увазі до кольорів. То ось кольори ми втрачаємо. Тут, навпаки, бачимо, додаємо. Ну, ось наше оригінальне зображення. Тут ми можемо додати кольори. Про те, що я казав, там, якщо у нас є більш, якщо ми хочемо більш насичені кольори, ми можемо якраз, бачите, за допомогою коливання це визначити. Ну і насиченість кольорів, ну, коливання це багатенько. Хай буде десь близько п'ятдесяти. І насиченість самих кольорів ми теж можемо змінити. Але ми бачимо, що якщо ми занадто перестараємося з насиченістю, ну це виглядає некрасиво. Ну і навпаки, якщо прибрали, то ми отримаємо, по суті, чорно-біле фото. Чорно-біле фото, до речі, тут цікавий момент. Ага, бачите, тут навіть все ж таки змінюється е, насиченість кольорів, і це дуже цікавий момент. От насиченість на нуль, насиченість на максимум. Навіть для чорно-білого фото ми бачимо, що є в нас трошечки зміни.
Але в цілому можна попрацювати, трошки висвітлити, трошки навпаки притемнити. Це вже знову ж таки залежить від чого? Від нашої завдання, від нашого завдання, тобто що ми хочемо отримати в результаті. Так, рухаємось далі. Тон, насиченість. Знову ж таки, вибираємо, наприклад, колір, який нас цікавить. Ми можемо вибрати його насиченість, тобто наскільки він буде яскравим. Ну, зрозуміло, що тут треба теж доволі-доволі акуратно, обережно це все використовувати, щоб нас, ну, не, не переборщити з кольорами. Так, баланс кольорів. Угу. Це в нас тепліше, темніше, тепліше, холодніше. Тобто, якщо ми більш баланс йдемо до блакитного, то в нас, бачите, саме зображення стає більш, ну це називається більш холодним. Тобто, що в нас? Більш гарячий тон, це, наприклад, там сонячний, сонячне світло, сонце, да? Це в нас ближче до червоного спектру. Е, ближче до синього спектру, навпаки, йдуть холодні кольори. Тобто це і може стосується до нашого зображення. Бачите, зображення більш тепле, менш тепле. Ну і тут теж у нас налаштування є для додаткових кольорів, тобто яка в нас використовується в середніх тонах. Ну, тобто можемо додати, можемо відняти. Ну, ну, бачимо, що ми розуміємо, що дівчинка руденька, тобто їй доволі гарно виходить з жовтим, помаранчевим і так далі. Тобто, якщо ми будемо використовувати саме в таких напрямках. Так, Ч Б, ну, чорно-біле, зрозуміло. Ну, це, знову ж таки, можемо робити, можна авто поставити, щоб отримати чорно-біле фото. Так, фотофільтр. Ну, бачимо, що тут доволі-доволі багато в нас різних налаштувань. А, колір ми можемо вибрати для фільтру, наприклад. І розташувати, щоб він, ну, такий колись був ефект, я пам'ятаю, автоматичний сепія називався. Ну, це вже теж таке. Тобто погратися з цими, з, ну, це я так пройшовся по основних елементах. Погратися з корекцією всього зображення без проблем. Можна, це стосується, оце коригування, ось воно ж тут же в зображенні коригування. Це стосується все для всього зображення. Тобто ми не можемо, ну, ми можемо вибрати фрагмент зображення, але це додаємо новий, е, цей, новий шар, новий рівень. Так, далі дивимося. Якщо ми хочемо редагувати не все зображення, ми хочемо працювати лише з його фрагментами. Використовуємо клонувальний штамп. Ага, у нас є клонувальний штамп. Ми вибираємо елемент, з якого ми хочемо починати. Ось у нас інструмент клонуючий штамп. Одразу натискаю Alt збільшити. От, наприклад, хочу прибрати оцю маленьку віснушечку і оцей прищик. Я вибираю місце, з якого буде клонуватися. Тобто натискаю Alt, бо бачите, якщо я просто натисну лівою кнопочкою миші, мене пише, не вдається застосувати клонувальний штамп, тому що не вибрана область для клонування. Натискаю Alt, вибираю крапку, звідки це буде клонуватися, і вже тепер натискаю по самій родинці. Бачимо, що він заповнить це місце з З іншого місця шкіри, де нема пошкоджень. Ну, давайте спробуємо звідси. Alt. Ну, бачите, можемо трошечки навіть, ну, замазати тут. Єдине, що теж треба з цим бути дуже обережним. Не потрібно прямо на все замазувати, тому що бачите, що наш клонувальний штамп, він копіює, по суті, фрагмент з лівого краю. Бо бачите, далі вже пішло волосся там, і так далі. Так, скасовую це все діло. В нас тут же є налаштування для візерункового штампу. Візерунковий штамп нас просто дає в нас формат візеруночку. Тобто ми можемо зафарбувати якимось, якоюсь текстурою. Бачите, такою, або такою, або такою. Тобто зафарбувати частину зображення певною текстурою. Так, прибираю. Рухаємось далі. Що в нас ще є? Ну, ви зрозуміли, що оцей клонувальний штамп, да, інструмент гарний, хороший, але більш тут є і круті інструменти для того, щоб нас прибрати оці зайві елементики. Це вже в нас іде е, точковий пензель відновлення. Він, це зрозуміло, це найліпший інструмент для відновлення. Ну, давайте. Тут мені не потрібно нічого вибирати, програмка це все зробить сама. Я просто натискаю лівою кнопочкою миші і мені прибираються зайві елементи. Знову ж таки, краще не зафарбовувати прям фрагмент, фрагмент там шкіри чи фрагмент нашого зображення, бо буде, ну, доволі некрасиво. Але в цілому для, бачите, називається ще раз як? Точковий пензель відновлення. Тобто клацнули, бачите, він допомагає нам нашій шкірі стати більш красивою. Давайте спробуємо, якщо на носику. Ну, бачимо, ніс теж непогано. Непогано робить зміни, але в результаті, ну, у нас виходить таке смугастенький він. Так, прибираю. Це в нас був е, точковий пензель відновлення. Так, прибираю, прибираю, прибираю. Повертаюсь назад. Нагадую, повернутися назад в Photoshop Ctrl, Alt і Z. Повернутися назад. Інструмент пензель відновлення. Ну, теж, бачите, він вже поцікавіше виглядає. Ну, але в цілому, якщо в штампіки ми можемо вибрати точку, якою ми працюємо, то тут він вибирає це самостійно. Бачите, тут потрібно бути обережним, тобто ми проклацуємо при відновленні просто один раз лівою кнопочкою миші. Тому що якщо проклацнути прям лінію, ну це вже некрасиво виглядає. Так, повертаємось. Повертаємося до оригінального значення. Ну, в цілому, в цілому так, непогано. Ми клацнули, він це нам автоматично обробив, тобто непоганий варіант. Так, латка, от колись був інструмент червоні очі, ну це на вже старенькі такі цифрові камери, коли фотографувалися е, вночі, вночі, то там прибиралася оце, е, оця краснота. Отут у нас Ну, бачите, от прибралося, програма рахує, що це в нас око. Бачите, тобто воно що робить? Просто в нас затемняє. Тобто в нас вже буде не червоні очі, вже будуть звичайні у нас очі. Так, рухаємось далі. Що в нас ще є? Тут інструменти. В, програ... в презентації все є. Тобто назва інструменту і що він робить, це все присутнє. Просто я одразу показую, що ми виконуємо. Так, о, інструмент архівний пензель. Дивіться, якщо ми щось там зробили, наприклад, змінили тут, трошки виправили. Ось у нас інструмент архівний пензлик. Що він робить? Він повертає все, що було в нас, все, що було в нас змінено. Тобто, бачите? Воно повертає те, що я прибрав. Ну, тобто, по суті, він не витирає саме зображення, а просто прибирає ті дії, які ми з вами зробили. Так, розмиття. Розмиття контурів кольорів. Де в нас? О, розмиття. Інструмент розмиття. Тобто можемо розмити, бачите, це зображення. Ну, теж непоганий варіант ретуші. В цілому можна розмиття використовувати там для фону. Ну і при фотографії, дивіться, якщо про очі, бачите, от в дівчинки насправді дуже і дуже виразні очі. Тобто, бачите, я бачу, що коли е, фотографували, в нас непоганий, непоганий був об'єктив, можливо, якась портреточка з е, е, гарним гріпом, глибина різка зображеного пространства. Тобто, в нас ми бачимо, що є боке, тобто задній фон трошки розмитий, бачимо, що фіксувалося, ну, точка фокусу це, мабуть, якраз і були очі. От, наприклад, інструмент розмиття, що він нам дає? Він може нам допомогти, якщо це потрібно, бачите, зробити менш чітким зображення. Що в нас тут ще є? А інструмент різкість, навпаки, додає різкості зображення. Бачите? От порівняємо зараз таке око і таке око. Ну, бачимо, що весело це взагалі виглядає, тому, і ще раз, з кожним інструментом, який ми використовуємо, не, не переусердствуйте. Тобто не потрібно робити більше, ніж потрібно. Тобто клацнули там, наприклад, трошки, хочемо додати різкості, додали. Хочемо тут додати різкості, додали. Тобто не треба це робити на максимум, це буде виглядати трошки некрасиво. Так, і що тут ще? Інструмент палець, ну це теж розтушовка. Тобто трошечки ми, бачите, можемо розмити, роз, розмити саме зображення. Так, начебто ми його, ну, і начебто ми намалювали зображення за допомогою фарби і просто пальчиком його розтерли. Так, що в нас ще є? Різкість палець. Освітлювач. Ну, в цілому ми можемо ж використати і коригування за допомогою яскравості контрасту. Але є і такий інструмент освітлювач. Так, значить цей. Ой, ось він, освітлювач. Тобто, що він у нас робить?
Він робить трошки, має робити трошки яскравіше. А, інструмент освітлювач, все правильно. Він має робити трошки яскраві, не яскравішим, світлішим, назвемо це так. Отримане зображення. Ага, тут у нас є випалювання, він навпаки нам має зображення робити більш темним. Але щось конкретно на цій фотографії чомусь не працює. Середні тони, ну, якщо тіні ми виберемо. Тіні. Хм, чогось не працює, чомусь не працює. Дивно. Навіть якщо я на максимум ставлю. Ну, тобто цей інструмент має робити світліше, темніше саме зображення або частину зображення. Чого не працює, не знаю. Не знаю, має працювати. Щось, цей набір інструментів чогось не хоче в мене працювати. Спробуйте в себе. Ну, тобто бачимо, що пояснення. Яскравість пікселів збільшується, яскравість пікселів зменшується. Ну, тобто, коли в нас занадто яскраве фото або занадто тьмяне. Окремо в нас бачимо, що для зображення у нас присутні фільтри. Є окрема галерея фільтрів, деформація, ескіз, маски пензля і так далі. Тобто вже набір якихось інструментів, які нам, ми можемо примінити до нашого зображення. Плюс також бачимо, що це все стосується фільтру. Це якраз для нашого зображення. Різкість, оформлення, деформація, розмиття, стилізація, шум і так далі. Тобто дуже багато різноманітних налаштувань у нас тут присутні. Дивіться, ну, про режим коригування зображення я вам вже казав. Коригування, ось вони, ось вона в нас, можемо працювати. У мене таке відчуття, що я просто не виділив зображення. От не можу заспокоїтися з освітлювачем. О, бачите, таке, я ж розумію, що щось я на те вже зробив. Да, і ще разок фон. Ось він у нас, освітлювач. Бо, все, працює. Я ж розумію, що я просто додав зайвих шарів. Дивіться, ще разок, як працює освітлювач. Робить нас, бачите, зображення трошки яскравішим, трошки світлішим, навіть так можемо сказати. Випалювання, навпаки, робить зображення більш темним. Тобто, бачимо, частина зображення йде більш темною. І ще разок, а освітлювач, навпаки, висвітлює. Так, ну інструмент губка. Хм. Інструмент губка трошки розтирає. Ну, так, прибираю цей жах, звичайно, що я наробив. Ну, тобто, функція інструментів це зрозуміло. Так, і прибираю ці зайві шари.
Що потрібно вам буде зробити? Тобто, інструменти, користуємося, дуже вам раджу просто їх спробувати для себе. Попрацювати, поклацати, нічого страшного в них немає. Тобто нам потрібно буде повідновлювати зображення. Тобто це ми попрацювали з вами з новою фотографією, красивою, гарною, яка знялася в студії. Нам потрібно зробити трошки інші зображення. Ось наші зображення. Вони скидаються вам у вигляді, ем, у вигляді архівчику. Що потрібно буде з ними зробити? Дивіться, у нас є завдання. Ретуш фотографії. Виконайте ретуш фотографії. Що потрібно конкретно зробити? Тобто, яке тут у нас завдання? Для першої фотографії before це написано, що мається на увазі до того, як ви це обробите. Before. На першій картинці в нас е, повишена контрастність, тобто занадто висока контрастність, її треба трошки буде зменшити. В другій в нас є тріщини, тобто їх потрібно прибрати. В третій фотографії в нас царапини, тобто подряпини і пил. В четвертій фотографії трошки воно блікле зображення. Блікле зображення. Ну, можна сказати, що трошки вицвіло воно начебто. Тобто його треба зробити трошки яскравішим. Тут page два before, тут хм, трошки цікавий переклад, page два, щось незрозуміло, що це за функція така. Ну і тут у нас на фотографії з дітьми, тут знову ж таки вицвітання. Тобто треба прибрати оце, що фотографія зацвіло. Ну і бачимо, що в цілому можна зробити його більш яскравим. Фотографії набору тут у вас приведені шість для завдання, в цілому, в цілому тут у вас цих фотографій є аж десять штучок. Будь ласка, для себе виберіть чотири і виправте дефекти, які тут у нас присутні. Тобто в деяких, ну, я думаю, що вони замітні для вас. І що потрібно прибрати, що потрібно додати. Ну, це от важке, наприклад, ця фотографія важкенька буде. Ну, десь є більш прості фотографії, десь навпаки складніше. Тобто попрацювати з ними та спробувати відновити. На вибір будь-які чотири фотографії. Бажаємо вам успіхів!